сімнадцятого грудня блаженніший митрополит Володимир взяв участь у запаленні вогнів на новорічній ялинці на столичному Майдані Незалежності.
Запаленням головної ялинки держави, встановленої на Майдані Незалежності, фактично розпочинаються новорічні та різдвяні свята. Тому ще задовго до урочистого моменту біля лісової красуні зібралися кияни та гості столиці. Багато хто з охочих уже встиг відвідати благодійну ярмарку «Три мішечки від Миколая до Різдва», облаштовану тут же на Майдані. Її відкрили напередодні. Морозна погода лише сприяла піднесеному настрою, а гучна музика та виступи художніх колективів підбадьорювали людей. Близько п'ятої вечора на головну сцену вийшли предстоятель церкви блаженніший митрополит Володимир, президент України Віктор Янукович та голова Київської міської адміністрації Олександр Попов.
Переконаний, що святкування в цьому році цих свят запам'ятається нам всім як світле свято. Бажаю всім вам щастя, любові, здоров'я та щастя в ваших родинах.
Після короткого молебню з вітальним словом до присутніх звернувся архіпастир.
Знову по земній кулі крокує до нас святитель Миколай, щоб не оставити дітей наших, порадувати їх знову цього року. Знову крокує до нас, до нас і Різдво Христове. Хай ці світлі два свята збудять наші душі і серця до любові, до любові з Богом і до любові до ближнього. Хай щастить всім в наступаючому новому році.
Вітаючи всіх із новорічними святами, що вже починаються, президент України, зокрема, сказав.
Ми всі в дитинстві пам'ятаємо, з якою радістю ми чекали новорічні свята. І перше з новорічних свят – це свято Святого Миколая. Напередодні цього свята Блаженніший Володимир під своїм покровительством прийняв рішення відкрити благодійний ярмарок в Києві. Тож хай наші діти радіють від того, що їх батьки, їх близькі люди дадуть їм можливість відчути той дар, який їм дає Святий Миколай. А всім нам, дорослим, хочу побажати, щоб ми завжди вірили в свої власні сили. І завдяки цій вірі і великому терпінню, яке нам дає Господь Бог, щоб ми будували нашу країну, наше спільне майбутнє, в якому щасливо будуть жити наші діти.
Від лампади з благодатним вогнем, що не згасає в резиденції первосвятителя, того вечора запалили благодійні ярмаркові свічі. Так церква відроджує давні доброчинні традиції. До речі, до вісімнадцятого століття, в пору святкування Нового року у вересні, свічка була неодмінним атрибутом свята. Згодом вона стала символом не лише Нового року, а й благодійності. Її полум'я так схоже на вогонь добросердя. Після церемонії запалення свічок яскравими вогнями запалала і новорічна ялинка.